Чому під вашим керівництвом досі працює сепаратист?
Який?
Мається на увазі Слива, керівник Луганськвугілля.
Без поняття, про що ви говорите.
Керівник державного підприємства Вадим Слива.
Так. Ви краще знаєте, що я пишу, чим я. Я не знаю.
Ну, а ви не знаєте.
Ні, не знаю.
Не знаєте, що пишете?
Это человек, который сотрудничает с Плотницким, то есть сотрудничает с руководством сепаратистов и боевиков. Фактически он разделяет с ними ответственность за кровь, за убийства, за казни, пытки и военные действия.
І тільки уявіть, із таким послужним списком ця людина спокійно керує українським державним підприємством. Хто покриває його діяльність? Конкретні запитання від люстратора.
Ви з ним спілкувалися на цю тему, обговорювали?
Не спілкувався.
І вам це не цікаво?
Ні.
Вопрос по углю, по реализации вашего угля решен. По такой схеме работает Луганск уголь, по такой схеме работает Антрацит. У вас есть еще возможность здесь напрямую грузить на Российскую Федерацию, но ваш уголь мы на Российскую Федерацию грузить не будем. Почему? Потому что Украина платит немножко больше, чем Российская Федерация.
Вадим Слива, заступник міністра вугільної промисловості так званої ЛНР. Чому така цікавість до нього? Зараз ви будете просто шоковані.
Это человек, который сотрудничает с Плотницким, то есть сотрудничает с руководством сепаратистов и боевиков. Фактически он разделяет с ними ответственность за кровь, за убийства, за казни, пытки и военные действия.
А тепер максимальна увага. Людина, яка працює на сепаратистів, про яку пишуть так звані офіційні ЛНРівські ресурси, перебуває на державній службі в Україні. А саме виконує обов'язки директора підприємства «Луганськвугілля» і примудряється отримувати зарплатню з обох боків лінії розмежування. Як вам такі факти?
То, что мы с вами добудем, продадим, то и наша заработная плата будет.
Як таке взагалі могло статися? Одна з ключових осіб Ради міністрів терористичної ЛНР вже майже рік очолює українське державне підприємство. І всім, очевидно, байдуже. За відповідями люстратор вирушає в Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Це тут призначили Сливу директором. Міністру Володимиру Демчишину ставимо пряме і конкретне запитання.
Чому під вашим керівництвом досі працює сепаратист?
Який?
Мається на увазі Слива, керівник Луганськвугілля.
Без поняття, про що ви говорите.
Керівник державного підприємства Вадим Слива, Луганськвугілля.
Так. Так, а у вас є документи про його сепаратизм?
Є відеодокази чіткі в інтернеті, коли він в якості заступника міністра так званої ЛНР робить які заяви, одночасно очолює державне підприємство українське.
Про якісь? Знаєте, я звернувся із таким запитом до силовиків. Якщо вони мені дадуть інформацію, що це дійсно факт, будемо приймати рішення.
А те відео, яке в інтернеті, це недостатня підстава для вас, щоб його звільнити.
Ну, я відео не дивився, не знаю.
Схоже, ця тема для міністра Демчишина вкрай неприємна, але за логікою речей, невже міністр не зацікавлений сам розібратися у цій історії?
Ви з ним спілкувалися на цю тему, обговорювали?
Не спілкувався.
І вам це не цікаво?
Ні.
І додати нічого. Люстратор направив запит до Служби безпеки, аби там пояснили, чи триває розслідування щодо Вадима Сливи та Луганськвугілля. За інформацією з відкритих джерел, в СБУ вже кілька місяців цікавляться цією персоною та її оборудками, але жодних результатів поки що не видно. Ну гаразд, докази, факти і всяке таке. Проте невже того, що вже відомо, недостатньо для бодай звільнення Сливи?
Это, ну, абсолютно плевок в лицо всем, в первую очередь, украинским военным, кто воюет, и людям, кто пострадал от террористов, людям, кто пострадал от войны. То есть назвать это вообще, ну, как, скажем так, нормальным, да, тем, что может укладываться в какое-то украинское законодательство, я не могу.
Денис Казанський, журналіст із Донецька, спеціалізується на вугільній тематиці. Розповідає люстратору, таке сумісництво Вадима Сливи вказує на кулуарні домовленості української влади з терористами ЛНР.
Из ЛНР растут ноги тех же самых олигархов, которые когда-то контролировали Луганскую область. То есть там есть интересы Иванющенко и Аврамова. Сейчас по факту они никуда не исчезли, то есть они на этих же схемах зарабатывают, нагреваются, к сожалению. И вот это присутствие Сливы в этих схемах и его связь с украинским Кабмином, к сожалению, очевидно свидетельствует о том, что и украинская власть, она тоже замешана в этих всех черных схемах. И вот до сих пор эти все олигархи, они так или иначе наживаются и на войне, и на украинской экономике.
Щоб ви все розуміли, Україна отримує вугілля з Росії, Південної Африки та, незважаючи на фактичну війну, солідні об'єми чорного золота продовжують надходити з окупованої частини Донбасу. Про це неодноразово говорив сам міністр.
З окупованих територій в основному йде антрацитове вугілля. І на даний момент воно в досить великому об'ємі поступає на українську територію.
Щоб продавати вугілля легально, підприємства, які перебувають під контролем терористів, перереєструвались у Києві. Отже, мають рахунки в українських банках, на які отримують кошти за паливо, а потім розраховуються з шахтарями. Принаймні офіційно так має бути.
Так само і з Луганськвугіллям. Люстратор приїхав за його юридичною адресою у Києві. На цьому місці одразу кілька установ вугільного профілю. Проте ані директора Вадима Сливи, ані якогось натяку на Луганськвугілля.
Шукаємо державне підприємство «Луганськвугілля», яке зареєстроване за офіційними даними тут. І не можемо зрозуміти, воно тут є чи немає. Можливо, ваше керівництво може розказати.
Керівництво наше в міністерстві.
А ви можете сказати, тут є Луганськвугілля чи ні?
Я не знаю, я з іншого підприємства.
Ну, чули, можливо, воно тут чи ні.
Ну, чула. І все.
Чули, що чули?
Що є таке підприємство десь.
Луганські номери підприємства також мовчать. Складається враження, що Луганськвугілля – якийсь фантом. Можливо, у міністра Демчишина особисті контакти зі Сливою. Ми знову ставимо йому одне й те саме запитання.
Знову ж таки, це питання, яке ви очікуєте, так, Сливи.
Слива? Ваш любимий.
Державне підприємство «Луганськвугілля», воно зараз здійснює якусь діяльність, тому що за місцем його офіційної реєстрації в Києві воно не знаходиться.
Так.
І чи є у вас відомості, де все ж таки знаходиться директор «Луганськвугілля»?
Угу. Немає.
І немає.
Підприємство на даний момент, ну, кажу, я не перевіряв, наскільки воно активне. Знаю, що воно було перереєстроване десь рік тому.
Знаєте, все це наштовхує на думки щодо певної некомпетентності нинішнього міністра енергетики та вугільної промисловості. По-перше, він не в курсі, де його підлеглі. По-друге, міністрові невідомо, наскільки активні чи пак працездатні підприємства його галузі. Ну, якщо не знаєте, люстратор допоможе. Достеменно відомо, що тільки за перше півріччя Луганськвугілля отримало від Центренерго 47 мільйонів гривень.
Я считаю, что это абсолютно фейковая структура, которой нет, она захвачена, она осталась на этой захваченной территории. А существует она вообще в законодательстве только для того, чтобы через нее прогонять тот же уголь, какие-то схемы. То есть вот сказано, например, что там купили что-то у Луганскугля, а его нет по факту, да, то есть по сути купили у ЛНР. Луганскуголь, видимо, нужен просто для того, чтобы как-то оттенить вот эту историю, как бы, да, убрать за эту ширму абсолютных головорезов и бандитов и сделать вид, что мы купили это не у бандитов уголь, да, а купили у какого-то виртуального Луганскугля.
Але торгівля з бандитами ще півбіди. Ми ж пам'ятаємо, що перереєстровані держпідприємства мали б спрямовувати виручені за вугілля кошти на зарплати гірникам. Ще в серпні на адресу Міненергетики надійшов лист від управління СБУ на Луганщині про те, що підприємство «Сливи», незважаючи на заборгованість перед шахтарями, переказало 16 мільйонів гривень на рахунки фірм, які мають ознаки фіктивності.
Кошти були переведені в готівку, що згідно з даними СБУ може бути прямим свідченням фінансування тероризму. Однак міністр енергетики знову вдає, що нічого не пам'ятає. Люстратор вирішив освіжити пам'ять чиновнику.
Знаєте про цей лист?
Треба вияснити, не пам'ятаю. Багато листів приходить.
Ви особисто писали відповідь на нього.
Можливо. Ну, це було коли? Ви краще знаєте, що я пишу, чим я. Я не знаю.
Ну, а ви не знаєте.
Ні, не знаю.
Не знаєте, що пишете?
Слухайте, кожен день підписую по 100 листів. Якщо це було півроку, без поняття, 16 чи не 16.
Але знаєте про цю суму 16 мільйонів?
До речі, ось офіційний документ, чи пак пояснювальна. Тут Володимир Демчишин запевняє, що не давав команди перераховувати кошти підозрілим суб'єктам.
Цікаво.
Якщо ми відправляємо комусь кошти, і як він там їх використовує, чи це навіть не ми, це одно із державних підприємств відправляє кошти комусь, і якщо це підприємство там якимось чином його використовує, як я можу проконтролювати? Ви можете підказати?
Ну ви ж міністр.
Так міністр чого? Я формую політику розвитку галузі, а не провіряю чи ловлю когось, хто там якісь там 16 мільйонів потратив.
Вас же повинно цікавити, що відбувається взагалі.
Звичайно.
Суцільний театр абсурду. І доповнює його Вадим Слива, який, схоже, живе в паралельних реальностях. У листі на міністерство пояснив такий рух коштів загрозою насильницьких дій з боку невідомих сепаратистів. Тобто тих, хто й призначив його заступником міністра в терористичний уряд.
Он такой, видимо, мазохист, потому что он все время находится в ЛНР, и там все время он находится под тиском, то есть он, видимо, каждый день заходит в кабинет к Плотницкому, умоляет каким-то образом на него надавить. Плотницкий, видимо, это проделывает, я не знаю, каким-то способом, каким-то загадочным образом. После этого Слива тут же переводит украинские деньги на счета луганских фирм в ЛНР. И, то есть, замечательно, эта схема действует. То есть он не торопится никуда уезжать, он предпочитает пребывать под этим давлением.
Попри конкретні і відомі факти, Вадим Слива і сьогодні залишається керівником Луганськвугілля. Чудово поєднує це з посадою в так званій ЛНР. Як її представник регулярно роздає обіцянки шахтарям, досить часто в компанії цього персонажа.
Когда украинская армия уничтожает жителей Луганщины, Луганской Народной Республики, каждый из нас на себе ощущает помощь, которая сегодня идет от братского российского народа.
Для міністра енергетики, людини, яка безпосередньо відповідальна за призначення сепаратиста, згадані факти не привід для його звільнення.
Ви ж з ним спілкувалися на цю тему, обговорювали?
Не спілкувався.
І вам це не цікаво?
Ні.
Ви краще знаєте, що я пишу, чим я. Я не знаю, ні, не знаю.
Ну, а ви не знаєте. Не знаєте, що пишете?
Слухайте, кожен день підписую по 100 листів.
Якнайшвидше розібратися у всій цій історії та вжити відповідних заходів Люстратор закликає СБУ та Генпрокуратуру. Ба більше, щось підказує, що у цій справі є інші герої, дії та позиції яких мають ознаки підтримки сепаратизму.
Этот договорняк с ЛНР, он абсолютно недопустим. Конечно, это повод, безусловно, для отставки министра. Я уже не говорю про сливу. То есть и тут, наверное, я думаю, что попахивает таким действительно реальным уголовным делом. Но, опять же, как это все будет на практике, посмотрим.